Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На борту човна Залізна барахолка Полтава. Ось така температура вузлів, так би мовити. Температура ведучого не набагато, але менша. Сьогоднішнє відео розпочну з компресора. сорок шість градусів по Цельсію. Такий він має вигляд. Ось його характеристики. Пшика, все як має це бути. три з половиною тисячі. Дріт такий тоненький. Тут не нуль п'ять, тонший, ніж нуль п'ять. Вага більше двадцяти кілограм, коштує дев'ятсот п'ятдесят гривень. Стартер Москвич сімсот, працюючий. Як варіант, можливо поторгуватися. Домкрат такий потужний. ЗІЛ. Напис є на ньому. П'ятитонний. Все працює відмінно. Перекидається. вісімсот гривень. Такий домкрат. Під нього ключ. Як варіант, можливо, потрібен. п'ятдесят гривень ключ. Витя-, піднімається один шток, а цьому, можливо, штокові не вистачає масла. П'ятитонний. триста п'ятдесят. Вважатимемо його під ремонт. Домкрат працюючий. Ключ такий маю. Це спецключ. Ключ сто. Домкрат працюючий. Піднімав своє авто. триста п'ятдесят. Лампа станочна. двісті п'ятдесят гривень, кувалда триста. Потім ось такий балон. Можливо, під газ, можливо, не знаю. Повітря я в нього накачав. Зараз спробуємо. Якщо він... Ні, вийшло повітря, бо качав зранку. сто п'ятдесят гривень. Лампа така сто. Потім е, балон маленький, вуглекислота. Дуже схожий на вуглекислоту. Ось такий його розмір відносно руки. сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят для газу. І для кисню також двісті п'ятдесят.
Потім під'їхав отакий алюміній. Верніше, вироби з алюмінію. Такий чавун. Ну, я його почистив, щоб його можливо було в руки взяти. Тут десь на ньому є маркування. Його маркування. А де ділося? Ага, ось. вісім літрів. триста п'ятдесят гривень. Казанок, верніше. І маю такий казанок. чотири літри. двісті п'ятдесят гривень. Це, здається, шестилітровий. двісті гривень. Так, ось шість літрів. Ось така річ, я не знаю. Важка кришка. І все ця річ важка. Ось такі кільця тут з алюмінію наплавлені. Не знаю, для чого це. Ємність три з половиною. двісті п'ятдесят. От така електрична річ. Тут шнурок до неї є, всередині тут е, дріт ніхромовий. Шнурочок витягуємо. Покажу, що всередині ще мається отака тарілочка і ось отакий. Не знаю, як і назвати його. Ну, це жінки розберуться. двісті п'ятдесят гривень. При відправці перевірю, не встиг перевірити. Редуктор один до двох з половиною, три з половиною тисячі. Маленький чавунчик сто. Це півтора літровий. Ну, тут сковорідка ка ес зе. І ось такий десятилітровий. двісті п'ятдесят чомусь тут написано. Повинно бути триста п'ятдесят. Ну, написав, вже ж не повернеш назад. двісті п'ятдесят гривень. Ідемо далі для ваших корівок. Ось такі поїлочки, ось вода налита. Натискаємо, і водичка тече. Натискаємо. Тут так само. Тобто всі клапана ці тримають. двісті п'ятдесят гривень за штуку. Тарілки я вже показував не в одному відео. Кому цікаво, передивіться просто попереднє відео, там всі розміри є. Я сьогодні вирішив не, не брати їх в руки, тому що взяв одну е, і ледь потім знайшов її. Орієнтовно скажу, чотириста п'ятдесят, здається, по пам'яті, двісті сорок гривень отакий диск. А ці триста шістдесят діаметром на сто п'ятдесят. Так, отакий потужний гідроциліндр. Ось він пішов, пішов, пішов. Майже через весь прилавок. Це з погрузчика.
Нюанс, який в ньому є. Ось сюди він доходить. Ось два таких невеликих забиття. В інших містах він в гарному стані. І ще який нюанс є. Ось відломаний штуцер. Ну, це екстрактором викрутити, це не є проблема. Дві з половиною, ну, невеликий торг. Колеса такі. Ось тут лопнуло. Ну, його можливо підклеїти, я спробую підклеїти. Це в гарному стані. Це не лопнуте. По двісті п'ятдесят гривень. І он колеса е, прикотуючі. Тут стан нормальний, робочий. І тут також робочий. Нема порепаного, яке там розслоїлося. Також по двісті п'ятдесят гривень. Маркер. Диск для маркера сто п'ятдесят. Гвинти. Цей сто п'ятдесят, з гайкою двісті п'ятдесят. Гак потужний такий. Півтори тисячі. Лапа під якусь під причіп або ще там під щось ваше. двісті п'ятдесят гривень. І лапа для скутера сто п'ятдесят. Кермова колонка. Ось такий має вигляд з висоти людського погляду. Карданчик в нормальному стані, там обрізати, можливо, для вашої саморобки. сімсот гривень. <coughs> Так, набори ключів. Тут ключі різні, різних розмірів. Такі кутові. Ось балонний попав сюди. Ось такий. Оце набір коштує триста гривень. Отакий набір коштує чотириста гривень. Балонний. Ось тут якийсь напис є. Отак. Такі маленькі балонники. Ось потужніший, не бачу, наскільки він. триста такий. Верніше, цей триста, цей чотириста. чотириста гривень оцей набір балонників. Так, ідемо далі до ступиць. Ступиці вже були в одному із відео. Ці по шістсот гривень. З розрізами. Ступиці крутяться, все як має це бути. Колесо двісті п'ятдесят. Такі ступиці по шістсот. Також показував уже. Потім отакі два ножі.
В такому стані, ну давайте сімдесят гривень. Дві сокири варена ось. Обух цілий. І сокира варена ось. Обух цілий. По сто гривень. Колючка. Не знаю, чоловікові забронював щось там, або ж не зрослося в нього. Не знаю. Відгукнеться сьогодні, значить забере. Не відгукнеться, значить на продажу. тисяча триста вісімдесят гривень. Тут тридцять один кілограм майже. Кардан триста п'ятдесят, п'ятсот. Фаркоп. сімдесят п'ята Ц С тисяча. Потім під'їхав отакий потужний циліндр. Це з лопати ДТшки. Все в ньому гарно, але ось є невеликі забиття. Ну, хром цілий. тисяча сімсот поторгуватись можна, але не дуже потужно. Ось така приспособа. Вібро. Тобто тут стоїть ексцентрик, це прикручувалось до чогось, приводилось в дію електродвигуном на два шківи. На маленькі обороти, можливо, на двигунові невеликий шків стояв, а можливо, на більші оберти. Перекинула шківи і труситиме більше або менше. Верніше, швидше або повільніше. Тут ось тавотничка є, ну все як мається бути. Кому цікаво, пишіть на Viber нуль шість шість вісім три один два сім сім два. Коштує така річ сімсот гривень. Ящики по сто п'ятдесят без органайзера. Ось такі речі. Дюйм з четверті, а це три четверті дюйма глушки запаковані по двісті п'ятдесят гривень. Вентилятор радіальний по тисяча двісті, оці два, ці по тисячі. Ну і що, переходимо. Переходимо ось, ще став, залишився у нас для циркулярки такий пристрій <clears throat> п'ятсот. Крутиться гайка в нормальному стані з різьбою. Отака приблуда. Я не знаю, що це. Можливо, кому потрібно. п'ятсот гривень. п'ятсот редуктор. Чоловік так ніяк там не розібрався з вайбером. Ось його характеристики. І пристрій для, я так розумію, вирівнювання проволоки. Чи хоч дроту. Вон я залишив кусок, так воно було все, як я його купив. Ось такий має вигляд з цієї сторони.
І тут ось шківок якийсь маленький. Чи, можливо, то регулювання було. Ні, більше всього це регулювання було. Ось тут гайка, тут шківок однакової товщини. А ось так виглядає, де самі шестерні затискають проволоку. Воно крутиться. Розробилось, тільки крутнув і зразу розробилося. Бачите? Тут регулюється. Тобто, можливо, різної товщини рівняти дріт. І дріт жорсткий. Бачите, рівняло якось. Тут регулюється для товщини дроту. Ця шестерня відходить або стає ближче впритик до цієї сімсот. Ну і на завершення з фрезерного столу, з фрезерного станка стіл тисяча сто. Довжина, ширина двісті п'ятдесят, висота сто. На цьому буду закінчувати. Зараз, якщо термометр не відключився, подивимося, яка температура. Відключився. Яка температура за п'ятнадцять хвилин відео? Настільки змінилася. сорок п'ять градусів. Не змінилася. Зараз десь близько шостої вечора. На цьому буду закінчувати. Бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Всім миру, спокою. До наступної зустрічі. Наступна зустріч буде в середу. Все, дякую за увагу.